Історії Lucy Robin. Хто найважливіший? Ця історія сталася, як ви гадаєте, де? Ні за що не здогадаєтеся. В кімнаті. Так, але з ким? Не повірите. З новеньким ноутбуком. Він з'явився тут зовсім недавно. Його подарували на день народження хлопчику на ім'я Марк. І Марк був дуже задоволений своїм подарунком. Адже тепер він міг малювати на ньому, друкувати тексти і грати в комп'ютерні ігри. Одного разу, вдень, коли Марк був у школі, деталі ноутбука почали вихвалятися, хто з них кращий і цінніший. Першою почала розмову безпровідна мишка Рита.
Ой, мені тут подобається. І Марк хороший хлопчик, і так дбайливо до нас ставиться, особливо до мене. Хоча це й не дивно, адже я роблю найважливішу роботу.
Що? Обурилася клавіатура Мері. Ти? Ой, я тебе прошу. Без тебе ноутбук прекрасно проживе. Ти навіть стоїш окремо. А ось без мене, без моїх гарненьких кнопочок. Ой, я так рада, що я неймовірно важлива. Без мене ну ніяк.
Ха-ха-ха, дівчатка, заспокойтесь.
Втрутився у розмову екран Ерік.
Ви ж знаєте, що найважливіший я. Якщо я нічого не покажу, то вся ваша праця даремна.
Ну, добре.
Погодилася мишка.
Мабуть, ми всі приблизно однаково важливі, і, і всі ми зроблені так красиво. А ось цей, фу, який негарний і, мабуть, взагалі неважливий.
Мишка Рита показала на провід, який з'єднував ноутбук з розеткою. Всі деталі погодилися з Ритою і почали голосно сміятися.
Ой, який негарний.
Провід Роні був дуже засмучений. Йому було надзвичайно неприємно таке чути. Але найсумнішим було те, що Роні не був впевнений у зворотньому. Роні почав сумніватися, що він цінний і важливий. Майже кожного дня деталі не забували про це нагадати йому. Проводу було дуже тяжко це слухати, і він вирішив утекти.
Одного разу вночі, коли всі деталі спали, Роні тихенько від'єднався від ноутбука і розетки і відповз в іншу кімнату. Наступного дня ніхто навіть не помітив відсутності Роні. Мишка і клавіатура вели бесіду, і коли знову вирішили посміятися над проводом, то помітили, що той зник. В цей момент зі школи повернувся Марк. Він сів за ноутбук писати реферат з природознавства. Деталі перешіптувалися між собою.
Ось бачиш,
Сказала мишка.
той провід був абсолютно непотрібний. Подивися, ми й без нього чудово працюємо.
Раптом ноутбук почав погано працювати. Екран тьмянів з кожною секундою.
Ой, що це? Що це?
Сказав схвильовано Ерік.
Я, я нічого не бачу. Я і у е, у.
Деталі дуже перелякалися і не могли зрозуміти, що з ними відбувається.
Ой, ноут розрядився. А де ж подівся провід?
Сказав Марк і почав шукати провід по кімнаті. А екран все темнішав і темнішав, а через хвилину і зовсім згас. Пройшло кілька днів. Ноутбук стояв на столі, ніхто на ньому не грався і не працював.
Не може бути. Я, я думала, що цей провід взагалі не важливий.
Зі сльозами на очах говорила Рита. А я, я навіть уявити не могла, що без Роні ми нікому не потрібні, обурилася Мері.
Кожен цінний.
Що? Хто? Пропорційний? Хто пропорційний? Ай!
Ерік відчайдушно намагався щось пояснити, але ніхто не міг його зрозуміти.
Я кажу, кожен цінний.
Що? Я, який? Що? Про, пропорційний? Хто пропорційний? Нічого не розумію.
Кожен важливий.
Знову? Ну що ти говориш? Неможливий?
Та я кажу, кожен важливий.
Який? Ах.
Раптом у Рити з'явилася ідея.
Це, це я в усьому винна. Це я затіяла цю безглузду розмову. Хто важливий, а хто ні.
Тепер я розумію, що усі важливі, і кожен на своєму місці. Тепер я повинна знайти Роні і повернути його.
Сказавши це, Рита зіскочила зі столу і вирушила на пошуки Роні. Як вона шукала провід, це окрема і довга історія. Головне те, що Рита знайшла його серед іграшок і умовила повернутись назад.
Дякую тобі, що ти пробачив нас. Тепер ми зрозуміли, що кожен з нас, незалежно від того, як він виглядає, важливий і цінний.
Дрібниці.
Відповів провід Роні.
Я й сам був радий дізнатися, що у мене є важливе завдання, що я важливий.
Відтепер все стало на свої місця. Всі працювали злагоджено і дружно. Марк, як завжди, приходив зі школи і працював за ноутбуком. Ну і, звичайно, грав на ньому деякий час, який дозволяли йому батьки. На цій землі кожна людина важлива і цінна, і кожен має своє особливе призначення. Пам'ятай, що ти важливий.